Привіт, друзі! Якщо ви прямо зараз плануєте свій відпочинок в Туреччині, однак не знаєте, який курорт обрати – Аланію, Белек, Сіде чи Кемер, тоді це відео точно для вас. Сьогодні коротко, але максимально інформативно розкажу основні відмінності, щоб після перегляду ви вже точно знали, що саме вам підійде. Кемер – це найзеленіший курорт. Він оточений горами та соснами. Тут надзвичайно свіже повітря, а вода кришталево прозора. Але майте на увазі, пляжі тут галькові, тому він більше підійде для тих, хто не проти відчути масаж ступнів або купатись у коралках чи з понтоном. Клімат більш прохолодний, супер у спеку. Трансфер з аеропорту займає півтори години. Кемер також це активне нічне життя, клуби та розваги, тому він ідеально підійде для молоді та активних туристів, а також тих, кому важливий гірський ландшафт і прогулянки на свіжому повітрі. Аланія – це найпівденніший курорт Туреччини. Ідеальний варіант для тих, хто хоче поєднати бюджетний відпочинок на морі та споглядання різних культурних пам'яток та екскурсій. Аланія – це справжня тепла ванна з переважно піщаними пляжами, які мають зручний захід у море. І сезон тут триває найдовше. Але є нюанс. Трансфер в Аланію довший – дві-три години. Це той момент, коли ти встигаєш переглянути багато сторізів. Підійде тим, хто хоче максимум за мінімум і ідеальні умови для дітей. Якщо ви хочете комфортного, нешумного, проте не менш цікавого відпочинку, тоді Сіде вам точно сподобається. Сіде – це курорт, на якому поєднується пляжний релакс та трішки історії. Особливості. Широкі піщані пляжі з пологим і дуже комфортним заходом. І головне, поруч античне місто Сіде. Так і просить зробити фото. Трансфер близько однієї години. Ідеально для сімей з маленькими дітьми, тих, хто хоче спокій. Ну а курорт Белек – це про якість, розкіш та тишу. Тут знаходяться одні із кращих готелів Туреччини з відмінним сервісом, кращим харчуванням та неймовірним спа-відпочинком. Ще тут шикарні широкі пляжі, класна анімація та великі аквапарки. Тут добре всім – сім'ям, тим, хто хоче спокій і якість, і тим, хто не хоче перейматися через дрібниці. Ціни вищі, але і результат відповідний.
Отже, друзі, тепер ви вже точно знаєте, що кожен із цих курортів має свій характер і свою атмосферу. Обирайте той, що ближче саме вам. А якщо ви все ще сумніваєтесь, звертайтесь, я із задоволенням підкажу найкращий варіант саме під ваш запит.